Сьогодні ми б хотіли поділитися з вами деякими лайфхаками щодо зберігання овочів і фруктів на балконі в зимовий період. В першу чергу варто пояснити, що мова піде про таких овочах і фруктах, як картопля, морква, буряк, ріпа, часник, цибуля, капуста, яблука і груші. Кожен з них вимагає певних умов зберігання. Картопля. Картопля віддає перевагу плюсову температуру до два-три С і погано переносить холод і світло, тому його краще помістити в темне місце. Морква, буряк, ріпа. Дані коренеплоди можна зберігати в мішках з піском або тирсою, їх також варто берегти від мінусової температури. Капуста. Капуста найкраще збережеться, якщо її викласти в один ряд качанами вгору. Цей овоч в цілому витримує мінімальну мінусову температуру. Цибуля і часник. Ці овочі найкраще добре просушити, заплести в так звані коси і упакувати в сітки. Зберігати найкраще при температурі від нуля до три. Груші і яблука. Дані фрукти збережуться, якщо кожен окремий плід загорнути в папір і викласти їх в два-три ряди в добре провітрюваних ящиках. Бажана температура зберігання від нуля до п'яти. Всі перераховані вище фрукти і овочі найкраще зберігати на заскленому балконі або лоджії. Тоді ви зможете уникнути переохолодження вашого врожаю. Крім цього, вам знадобляться спеціальні ящики. Тут можливі варіації. Це може бути термошкаф або термоконтейнер, який сам регулює температуру і забезпечує вентиляцію, балконний льох, який зовні схожий на габаритний рюкзак і завдяки спеціальній тришарової тканини і датчику терморегуляції захистить ваші запаси від вологи і низьких температур. Пластикові ящики – варіант більш економічний, але менш зручний. Ящики потрібно ставити на спеціальні підставки, щоб вони не стикалися з підлогою, а мішки з овочами, які ви ставите в ящики, потрібно пересипати тирсою, а якщо температура на балконі опуститься нижче нуля, ящики потрібно утеплити за допомогою ковдр або пінопласту. Дерев'яний ящик з прошарком з тирси, в ньому також відсутня терморегуляція, тому при мінусовій температурі його краще утеплювати.